Яскравим і барвистим хочуть бачити фасад свого ліцею у Настасові одні з його учнів, іншим більше до вподоби класичні кольори. Свої ідеї вигляду фасаду закладу, де планують робити капремонт, учні можуть представити на конкурсі малюнків. Із них оберуть найкращий і втілять у життя. Учні кажуть, що вони хочуть почуватися в ліцеї комфортно, тому й обирають кольори, які люблять найбільше.
Я використала різнокольорові кольори, так як бачу нашу школу цікавою, веселою, щоб вона виділялася серед простих будинків і щоб сюди було цікаво приходити.
Я вибрала теплий зелений світлий колір, щоб дітям було затишно в школі.
Я використовую такі кольори, тому що ну це якесь як повсякденне, буденне, такі класичні, ну тому що сюди ходимо майже кожного дня, ну і щоб не, не надоїдало.
Конкурс найкращого малюнка фасаду ліцею у Настасові організував благодійний фонд «Покрова» спільно із Великоберезовицькою селищною радою. Він триватиме до двадцять другого червня. двадцять шостого червня оголосять переможців, які отримають призи за перших три місця.
Благодійний фонд «Покрова» заснований і зареєстрований в селі Настасів у дві тисячі дванадцятому році. І вже понад десять років благодійний фонд опікується талановитими дітьми. І тут зараз ми маємо спільно з Великоберезовицькою селищною радою таку можливість відкрити, е, талант дітей і допомогти їм проявити свою креативність, а також весело провести канікули.
Ми плануємо там здійснити капітальний ремонт, а саме замінити повністю дах і утеплити фасад даного закладу освіти. Відповідно, для учасників освітнього процесу є оголошений конкурс на найкращий малюнок саме оздоблення фасаду даного закладу освіти. Я думаю, ми трішки збережемо таємницю, адже дійсно приз буде хороший.
Фасад ліцею вже давно потребував оновлення. Керівництво закладу втішене, що до цього процесу ще й вдалося залучити десятки учнів, які активно готуються до конкурсу малюнка.
Ми всім колективом думали, як би так гарно оновити, щоб вона була і приємно до неї було ходити, вона була і цікавою, і сучасною. Але завдяки цьому конкурсу ми ще долучили і учнів, і вже от пару днів діти приходять.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.